Питання про карти Таро. Сьогодні продовжую серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Як часто можна ходити до таролога? Бувають у Таро аналоги психологічних милиць, коли людина приходить на консультації мало не щомісяця. І це неправильно. Вже набагато кращий варіант, коли людина приходить раз на півроку. Але коли походи стають частими, то це означає лише відсутність внутрішнього стержня та почуття відповідальності за прийняття рішень і за своє життя загалом. Тому ставитись до Таро треба не як до чарівної пігулки, а виключно як до інструменту діагностики та пізнання світу та себе. Хочу нагадати, карти Таро можуть підказати, вказати можливий напрямок руху, показати на результат вашої дії у різних випадках. Але що робити і як діяти? Це лише ваш вибір. І ніяк не карт та не таролога. До речі, якщо ви також хочете отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Пам'ятайте, тільки від вас залежить, як саме ви розпорядитеся отриманою від карт Таро інформацією. Захочете ви щось змінити чи вас і так все влаштовує. Консультацію проводжу онлайн. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. З повагою, Milla Tenes.